Ви тільки погляньте на красу Закарпаття, на це невеличке містечко під назвою Ужгород, у якому створилось вайбове місце, де зібралась найбільша концентрація трапу на всю область. І це місце називається MYNAI MOB Records. Гайда знайомитись.
Ти потрапила в MYNAI MOB Койдо. Ми заберемо твій кеш, як партія регіону. Ми весь реп пустим по кругу, як по хороводу. Ми тут пишем жорсткий трап, галю, піди по воду. Апчі, апчі, у мене алергія на дешевий реп, you know what I mean.
Усім привіт, я редактор G-Bless Industry, і зі мною пацани із MYNAI MOB, курва! Ми на Закарпатті, представтесь, будь ласка, хлопці.
Чіф Крузер, можна просто Артур Трапович.
І Макс Вайдо.
Max Vaida.
What's up? Перше питання, хто ви такі і як ви створили MYNAI MOB?
Ми хлопи, які створили цю студію просто, щоб писати свій трап. У нас спочатку не було абсолютно ніяких грандіозних планів. Ми просто давним-давно мали ідею е, створити такий спот, де ми можемо спокійно писатися за межами дому, де нам ніхто не буде заважати, де ми нікому не будемо заважати. І ми просто тут сиділи з дня у день, писали свій трап і обмінювалися досвідом і навичками.
І як уже сказав Артур, у нас не було в планах масштабуватися, але от ми прийшли на цю студію, зробили з неї цукерочку. Е, і щось помітили, що люди почали писати, що от там скільки за запис, чи можна записатися, пацани, що ви там робите. І ми вирішили вже відкрити цю студію нормально. І от працюємо, робимо музику зараз і плануємо робити і далі.
MYNAI MOB on fire.
Друге питання, чи є у вас якісь успіхи і чи надаєте ви якісь послуги?
Е, безумовно, якісь вже перші успіхи у нас є. Найбільшим нашим успіхом я вважаю те, що ми вже за короткий період часу встигли попрацювати абсолютно з різними людьми, з різними категоріями музикантів, е, даже шансон, да. У нас були як і діти, так і старші люди, як репери, як оперні співаки, як диктори. І найголовніше те, що ці люди приїжджають до нас абсолютно з різних куточків Закарпаття. До нас, до ну, простих пацанів, які створили просто обичну халабуду. Да. До нас приїжджають люди абсолютно з різних куточків Закарпаття, і ще головніше те, що вони повертаються до нас знову і знову. Я вважаю, що це колосальний наш успіх. Ми навіть не сподівалися, що колись нас таке буде чекати.
MYNAI MOB script.
Третє питання, що далі і чим будете дивувати?
Е, ну зараз, от коли можна вже сказати точно, що про MYNAI MOB локально знає кожен, я не знаю, хто не знає. Логічно, далі буде масштабуватися за межі нашої області, робити з більшими артистами, такими як Потап, Настя Каменських, е, Олег Вінник, <laughs> да?
І Олег Вінник.
З більшими спільнотами працювати, такими от як G-Blessing і от G-Blesович теж, який до нас сьогодні прийшов.
І один плюс один.
І один плюс один по-любому, Джо Байден, там, я не знаю. А загалом, да, треба робити от якусь культуру, бо я замітив, що у нас крім Іваньок, Встаньок і всяких нефорів нічого нормального немає, і треба робити якийсь двіжняк.
Об'єднуємося разом. <laughs> G-Bless in the stream, MYNAI MOB!
Chief Cruiser.
А ти, юначе, підписник G-Bless, переходь на наші музикальні платформи і слухай наш новий реліз Селюканс. Підтримай нас, MYNAI MOB Gang Shit.
Все, я думаю, це канає. <coughs> Блять, поперхнувся водою.